Верховна Рада України у першому читанні ухвалила законопроект, який дозволить закривати релігійні організації, центр яких є в державі агресора. Це сталося нарешті після тривалих дискусій, і якщо законопроект такий ухвалять у другому читанні, влада матиме інструмент для припинення діяльності УПЦ МП. Саме так ми будемо у нашому блозі називати Українську православну церкву. Фактично, це відповідь української держави на те, що Російська православна церква підтримала війну Росії в Україні. Тим часом українці, які втікають до Європи від війни, вони ходять до, власне, московських церков у Європі. І Відень, Цюріх, Мадрид чи Дрезден, там скрізь є представники УПЦ МП сьогодні. І Район.Закордон віртуально познайомився з представниками УПЦ МП, яких ця церква фактично заслала в Європу для того, щоб ловити душі та серця українських біженців. У 15 країнах Європи від УПЦ МП перебуває, за офіційними даними, 42 священники. Їх так і називають, що вони туди приїхали для духовної опіки українських біженців. Наприклад, на сайті парафії УПЦ МП у Роттердамі я знайшов пряму цитату, що ця парафія створена вона для представників української діаспори, біженців, а також втікачів від війни. І також для вихідців з колишнього Радянського Союзу. Чорним по білому УПЦ МП це пише. Більшість парафій УПЦ МП в Європі працює, увага, при храмах Російської православної церкви за кордоном. Є така церква, будемо називати її РПЦЗ, це канонічна частина Російської православної церкви. І після 24 лютого парафії відкривалися вже не при РПЦЗ, а при, наприклад, протестантських чи католицьких храмах. Допомагали в цьому, наприклад, також православні церкви сербська та румунська у Європі. І, власне, цей чинник УПЦ МП дуже часто називає таким ще одним доказом своєї непов'язаності з Російською православною церквою. Окей, що ж всередині? Про що говорять, що пропагують, про що пишуть в соцмережах, в тому числі представники УПЦ МП в Європі? Відразу скажу, сьогодні вони за Україну, вони сьогодні проти війни. І фото, відео, дописи в соцмережах на офіційних сайтах або самих священників, в цих дописах є або мовчок про війну, мовчок про Кирила, Вони дуже добре знають, що якась позиція за війну чи за патріарха Кирила, вона є неприйнятна для європейців, ну, тих, хто їх сьогодні приймає, тому вони про це мовчать. Ну, а однак це не означає, наприклад, що про так звані братні народи, про інші руські міри не говорять на проповідях чи просто в приватних розмовах. Ну, наприклад, про це говорить релігієзнавець Дмитро Горєвой сайту «Тексти». Він так і каже, що зазирнути всередину дуже важко. Втім, певні ознаки того, про що можуть говорити священники УПЦ МП в Європі своїм прихожанам, вірянам, ми знайшли. Наприклад, один з яскравих прикладів такого собі ідеологічного перевзування – це Віденсько-австрійська єпархія. Власне, там священники РПЦЗ, це Російської православної церкви за кордоном, та УПЦ МП, вони ходять на збори так званих соотечественників, вони вітають триколорами, а також іншою забороненою символікою, стрічками своїх соотечественників з 9 мая. В православному садочку на 9 травня також дітям видають ці георгіївські стрічки, тут все зрозуміло. Ну і так само помітив в соцмережах, що аналогічно вчиняють керівництво Брюссельської та Бельгійської єпархії. Парафії УПЦ МП найчастіше різного кшталту гуманітарну допомогу чи інші гуманітарні акції у Європі проводять саме з своїми колегами з РПЦЗ, так, з Російської православної церкви за кордоном. Власне, це канонічна частина, нагадаю, РПЦ, яка так само засуджує гоніння на церкву в Україні, вона засуджує діяльність розкольників з Православної церкви України. Крім того, в соцмережі, власне, цих священників, вони наповнені перепостами Мураєва, Новінського, Дубінського, Толі Шарія, власне, самої РПЦ. Таких скріншотів, чесно кажучи, наробив дуже багато. І коли читаєш про це, відразу дисонансом чуються ці заяви про те, що ми не такі, ми зовсім не ті. Ну і ще інші два таких найгірших висновки з цієї невеличкої історії, з цієї частини, це те, що усе це читають і європейці, і вони роблять певні висновки про релігійну ситуацію в Україні. А другий висновок району за кордону з аналізу цих соцмереж це те, що священники УПЦ МП та РПЦ, вони за кордоном братаються і дуже часто співслужать. Отже, кого УПЦ МП надіслала в Європу на парафії після 24 лютого, після початку повномасштабного вторгнення? Передусім, це були клірики РПЦ за кордоном, ті, тобто, які вже були на той момент в Європі, вони почали представляти, власне, УПЦ МП.
Мушу сказати, що це доволі освічені зі знанням мов, інколи декількох іноземних мов, молоді люди. Також це ті, хто виїхали, власне, після 24 лютого. І частина з тих, хто зміг виїхати, це священники, у яких є троє дітей. Тобто їм було легше без різних там дозволів додаткових виїздити за кордон. Повторюсь, інша прикметна особливість – це доволі хороша освіта, хороша така кар'єра всередині УПЦ МП. Крім того, часто ці люди мають якусь іншу ще освіту, дуже багато серед них юристів, людей, які знають закони. Ну, от, приміром, поглянемо на соціальні мережі такого собі отця Євгена Петренка, який до 24 лютого був кліриком УПЦ МП в Ізюмі, взагалі зробив доволі хорошу кар'єру всередині цієї церкви, а згодом поїхав ловити серця і душі вірян в Тюрингію, у Німеччину. Ну, саме з Тюрінгії він у соцмережах обурюється, наприклад, розміром застави для Павла Лебедя, Паша Мерседеса. Він порівнює цю заставу із тією, яку суд призначив патрульному поліцейському, який застрелив водія у Дніпрі. Він постійно постить з Тюрінгії Дубінського різні відео силових акцій. Ну, йдеться про слідчі, власне, дії СБУ в Києво-Печерській лаврі. І, звісно, серед його улюбленців це відео Анатолія Шарія, відомого російського блогера фактично. Ну, а тепер перенесемося в Бельгію. Тут також з духовною місією трудяться п'ятеро священників УПЦ МП. Наприклад, в Брюсселі, в центрі багатьох європейських організацій, з червня 2022 року діє парафія всіх преподобних Києво-Печерської лаври. Настоятель цієї парафії отець Дмитрій Попеску, він уроженець, власне, Буковини, зробив дуже хорошу кар'єру в УПЦ МП. Він працював співробітником був відділу зовнішніх церковних зв'язків. Його брат також був співробітником паломницького центру УПЦ МП. І вони дуже активні власне, у Бельгії, дуже активні в соціальних мережах, дають наліво-направо інтерв'ю, заснували громадську організацію, яка відстоює права православних християн, беруть участь у різних міжнародних заходах, європейських форумах релігійних, надзвичайно активний. І один із, власне, акцентів їх діяльності, хотілося окремо про нього сказати. Наприклад, в березні цього року обидва Попески взяли участь у заходах 52-ї сесії ООН з прав людини. Власне, йшлося про так званий наступ на українську церкву, на права українських вірян. І на цьому заході Попеску стали фактично, надали свідчення про те, що на церкву УПЦ в Україні тривають гоніння. Вже в липні Миколай Попеску, він же супроводжував іншу делегацію Всесвітньої ради церков. Ця організація також почула від нього про систематичні гоніння, а також законодавчі різні обмеження Української православної церкви. І що ви думаєте, згодом влітку в ООН вийшла дуже жорстка антиукраїнська фактична заява про утиски УПЦ МП. Такий собі певний результат діяльності цих двох братів-священників. Взагалі, позиція священників УПЦ МП у Бельгії доволі прикметна і показова. Ну, наприклад, візьмемо такого іншого бельгійця, це Петро Чопика. Він опинився в бельгійському СПА після того, як його громада в Бучанському районі перейшла до Православної церкви України. Звісно, він цього переходу не визнав, опинився в Бельгії, його відправили, і отець Петро звідти заявив, що його храм захопили і порушили права всіх вірян. Або візьмемо іншого священника, це Вадима Паєвського. Його брат служить в Збройних силах України. Він все дуже добре розуміє, власне, цей Паєвський. Він розуміє, хто ворог, хто не ворог, позицію патріарха Кирила і відкрито говорить про агресію Російської Федерації. Але він очікує. Він каже, що його хрестили в цій церкві, його дід ще був в цій церкві, і він нічого не хоче змінювати. Ну і, власне, це типова картинка не тільки для Бельгії, але й для всієї УПЦ МП в Європі. Одні священники говорять про гоніння їхньої церкви і виступають з більш-менш такою агресивною позицією, заявляють про утиски, а інші ж просто перечікують важкі часи в Європі. Дуже сильні позиції УПЦ Московського патріархата в Німеччині. Двоє священників, власне, окей, не священників, людей з священницького середовища, розповіли мені, що, власне, в Німеччину надсилали особливо таких освічених і сильних особистостей, ті, які знають мови і мають гарну освіту, гарно вишколені. Але я вам скажу, що і в Німеччині, і в Італії клірики УПЦ МП, вони не цураються контактів з РПЦ. І не всі священники, до речі, встигли знищити якісь там цифрові сліди свого співробітництва чи співслужіння з РПЦ. У Швейцарії нашу увагу привернули троє священників УПЦ МП. Всі вони перебувають під тимчасовим захистом Європейського Союзу, як українці, котрі виїхали з нашої країни в зв'язку з війною. До речі, я вам скажу, що європейці особливо не переймаються тим, там, розслідуючи, хто до них приїхав. Для них є громадяни України, і, власне, вони всі є для них людьми, які потерпіли від війни. Вони не заглиблюються в якусь релігійну ситуацію в Україні, внутрішні наші, якщо не суперечки, то принаймні просто принципові моменти. Для них українці єдині, і вони надають свій захист усі. Так от, у Швейцарії стався доволі дивний випадок. В містечку Тун відзначали День Незалежності України цього року і на афіші проанонсували участь у цьому заході, який патронує посол України у Швейцарії, відома Ірина Венедіктова, участь священника УПЦ МП. Такий собі Олег Мельничук до Швейцарії був настоятелем парафії в Києві, а ще раніше він був уповноважений з прав дитини президента Януковича. Українці в Туні, звичайно, звинуватили Венедіктову в такому собі потуранні Московського патріархату, і втім, це нічого не дало, оскільки захід не скасували, і, власне, була поруч посол України і священник УПЦ МП. Ну, звісно, після такої невтішної картинки виникає запитання, а що ж Православна церква України, що ПЦУ? Є такий справжній десант, фактично, священників УПЦ МП, а яка є альтернатива цьому і чи можна знайти батюшку з ПЦУ? Ну, ми не беремо до уваги священників Української греко-католицької церкви, там з цим легша справа. Але справа в тому, що Православна церква України мало чим може зарадити цій ситуації. Адже згідно з Томосом про автокефалію ПЦУ не має права створювати і засновувати парафії на так званій канонічній території Вселенського патріархату. А, власне, вся Західна Європа є цією канонічною територією. Ну і фактично виходить так, що мільйони православних українців, які залишилися за кордоном наразі, вони підсилюють Московський патріархат. А чому? Тому що європейські єпископи Вселенського патріархату доволі ревно поставилися до українських православних і тих капеланів ПЦУ, які приїхали згодом до Європи. Вони їх сприймають фактично як конкурентів, да, тих капеланів, яких відряджає ПЦУ в Європу. Служити на європейській парафії український православний священик може тільки в тому випадку, коли він повністю перейде в підпорядкування єпископу місцевому правлячому від Вселенського патріархату. Ну і виходить так, що в Православній церкві України в Європі бракує таких пасторських можливостей, так, потенціалу. І це є проблемою, бо ПЦУ могла б стати одним з інструментів, опцією, яка могла б утримати, власне, людей за кордоном в українському контексті, при українській вірі, мові, і не дати втратити, власне, зв'язок українцям зі своєю батьківщиною. Дзеркало тижня повідомляло, що все-таки 749 священників ПЦУ вони отримали дозвіл на виїзд за кордон, але проблему нестачі дефіциту священників, власне, кількість цих дозволів не зняла. Все-таки одна з головних проблем – це фінансова, адже потрібно жити за щось, так, потрібно розбудовувати, власне, парафію. І є декілька успішних кейсів, коли священники ПЦУ справді, особливо на Кіпрі, до речі, за сприяння певних Бізнесменів доволі сильно і гарно облаштовувалися, але це радше такі певні винятки з правил. І це шкода, оскільки запит на послуги, так би мовити, взагалі запит на українську церкву за кордоном наразі є доволі високим. Ну а що ж до УПЦ МП, то виходить так, що наразі вона отримала можливість перечекати таку собі бурю в Європі, подалі від української влади, подалі від законів, від Служби безпеки України і подалі від російських ракет. Відтак, що б не трапилося з такою структурою, як УПЦ Московського патріархату, можливо, відбудеться таки повна законодавча заборона її в Україні, але у неї буде шанс повернутися в Україну. Причому це повернення може відбутися разом з вірянами, з тими людьми, яких ця церква сьогодні підтримує і які згодом також, вочевидь, підтримують свою церкву вже в Україні. Ну а те, як буде розвиватися ситуація надалі із УПЦ МП в Європі і взагалі з церковним питанням у Європі, ми вже розглянемо в нових випусках «Район за кордон».